Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми приїхали на водойму Трофей разом з Володимиром і будемо пробувати ловити щук. Я сьогодні буду навчатись ловити на воблери, Володимир буде ловити на джиг, починати. Зараз розкладаємось. Погода пасмурна, якраз саме класно для риби. Починаємо ловити.
Я бы, конечно, бы тебе его не советовал бы. Ставить. Ты кофе заебашиться? Жалко, жалко, що я.
Ось нарешті почала покльовувати рибка.
Так, така невеличка.
Невеличка щучка на силікон.
Це 600. На білий зішайнер. 3 дюйми. 3 грами.
Відпускаємо.
Запускаємо цю чудову рибку.
Нарешті.
Все. Давай.
Да. Ще одне клювання.
<laughs> Вона промахнулась за хвоста.
За хвост.
Це таке. А! На ніч. Так, я думав, вже все. За хвоста її вже піймав.
Маленька.
Вона ударила. Це був удар, вона
Ось така маленька красунька.
промахнулася просто.
Був невеличкий вихід, і рибка потрошки почала клювати. Увесь день подбирали ключик до неї.
Да, зійшлося на тому, що потрібні приманки десь зеленого та білого кольору, бо дуже погане освітлення і треба, щоб риба розрізняла приманки.
Ось така краса.
На 3 грамах. Промахнулася.
Втекла. Маленька. Так, дорогі друзі, сьогодні у нас таке коротеньке відео. Погода дуже погана сьогодні. Вітер, дощ йде моросящий цілий день. Ось. Був невеличкий вихід риби, десь біля 30 хвилин. Володимир був на дамбі, спіймав декілька щучок, одну таку непогану і ще декілька невеличких.
І після цього виходу 30 хвилин знов рибка закрила ротика. Ось така краса. Дуже холодно. Так що всім дякую за перегляд. Сьогодні вийшла ось така трудова риболовля. Дуже трудова.